І сьогодні кияни були налякані повідомленнями про те, що мінували деякі державні установи, держав... київські школи. Поліція сказала, що давайте не панікуйте. Інформація перевіряється поліцією, проводять моніторинг цих установ, чи дійсно там могла бути закладена вибухівка, так, в навчальних закладах, підприємствах тощо. І до перевірки вже залучені вибухотехніки, кінологи. І подібні інформаційні вкиди, вони часто здійснюються ким? Росіянами, звичайно, для того, аби дестабілізувати емоційну ситуацію в місті. Але в поліції кажуть, не переживайте, будьте спокійні, будьте уважні, будьте обережні. І якщо раптом виявите якісь підозрілі предмети, одразу дзвоніть і повідомляйте сто два. Взагалі, отак от хвиля подібних мінувань, вона прокотилася всією країною. Поліція тільки за один день отримала понад дві тисячі повідомлень про нібито закладені вибухівки. Не лише причому в Києві, а майже в усіх областях України. І правоохоронці вже перевірили близько третини адрес, і там жодних загроз абсолютно не знайшли. Тому цілком можливо, що це фейкові мінування, які спеціально влаштовуються для того, аби дестабілізувати емоційно наших з вами співгромадян. Так, і я вам сказав, що попередньо є інформація, гуляє нібито, нібито, до третього числа дана вказівка росіянами не стріляти по українській енергетиці. Чому третє число? Ну, цілком можливо, що першого, другого на переговорах тристоронніх в Абу-Дабі щось буде вирішено. Мовляв, час на подумати. Якщо там не буде прийнято рішення, то, значить, все далі продовжиться. От Матвій Ганапольський каже, що нічого не зміниться, нічого не, не закінчиться, що далі воно все одно продовжиться. От, але цікавий момент, що в Абу-Дабі і Київ, і Російську Федерацію представляють військові. І не просто військові, представляють розвідники. Українську сторону очолив Кирило Буданов, колишній керівник головного управління розвідки, а російську сторону адмірал Ігор Костюков, це е, голова головного управління Генштабу Російської Федерації. І як написало одне з видань, е, тихі переговори між спецслужбами під час війни – це е, добре, тому що це дозволяє домовитися про обміни полоненими і так далі. Ну от Іван Ступак зі мною на зв'язку, це військовий аналітик і колишній співроз... співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день вам.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Іване, ну от дійсно те, що розвідники військові ведуть переговори, це добре. Чи, чи не зовсім? Тому що все одно ж не, не, не вирішене питання найголовніше, питання політичне, територіальне.
Ну, дивіться, ну не переоцінюємо цю зустріч. Я, я, я бачив там дописи там, на тему, що от е, українські розвідники ведуть розмову з російськими, тепер дійсно справа рухнеться з місця.